Карпатський Горах. Ще не відзначають такого явища не спостерігалось більше ста років. Ці події пов'язують із сотнями нині для його А який це рік? Тисячі сто двадцятий від різдва Христового, Легенда. Виявиться правдою. Посланець майбутнього зійде на землі древні і відкриє джерело сили невичерпної. Нарешті ми непереможні. Бо ти зробиш призначене, або вона вмре. Серцем до серця, Серцем до серця. Ми на своїй землі. ВИСТОЇМО!